Добрий день. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Планові попереджені ремонти проходять без зауважень згідно наших графіків. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в контрольованій зоні без змін в нормі. На початку тижня Кабінет міністрів України випустив розпорядження. Розпорядження питання перетворення державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» в акціонерне товариство, 100% акцій якого належать державі. Так от, цим розпорядженням вказано утворити комісію з перетворення державного підприємства в акціонерне товариство, а також цій комісії подати Кабінету міністрів України передавальний акт майна, що вноситься до статутного капіталу акціонерного товариства. Вчора у нас відбулися збори засідання трудового колективу Рівненської атомної станції, де були вибрані кандидати, делегати на проведення трудової конференції державного підприємства НЕК «Енергоатом». А також ми вчора погодили передачу у власність громади деяких об'єктів соціального призначення. Відразу хочу сказати, що всі об'єкти соціального призначення, якими користуються працівники Рівненської атомної станції і жителі міста, вони залишаються у нас. Ми нічого не передаємо. До передачі пропонується недобудований житловий будинок в мікрорайоні Перемоги, а також недобудована школа там же і дитяча поліклініка. Наші пропозиції будуть розглядатися на засіданні трудового колективу державного підприємства НЕК «Енергоатом» завтра, яке буде проводитися в режимі онлайн. Також хочу довести до персоналу Рівненської атомної станції інформацію про підготовку державного підприємства НАЕК «Енергоатом» до роботи Запорізької атомної станції. Безумовно, це буде відбуватися після деокупації. І перше питання, яке стоїть перед нами, це забезпечення персоналом, експлуатаційним персоналом Запорізької атомної станції. Тут потрібна буде допомога всіх атомних станцій, які зараз працюють в Україні. І персонал, досвідчений персонал, який працює на блочних щитах управління, ремонтує обладнання, проводить обслуговування, потрібен буде згуртуватися для того, щоб забезпечити на перших порах відновлення роботи Запорізької атомної станції. Ця робота тільки розпочалась. Ми будемо працювати з колективами, з людьми, з бажаючими, які зможуть і захочуть допомагати Запорізькій атомній станції. Все буде Україна!